Пропала торба. Під такою назвою ПК «Дружба» відбулись святкові ранки. Заходи розпочали 14 січня. Спочатку їх планували провести у грудні, однак через тривалі повітряні тривоги події довелося перенести. Святкові ранки організували за мотивами мультфільму «Зоотрополіс». Режисерка ПК «Дружби» підготувала програму, у якій зберегли образи головних героїв мультфільму та доповнили їх авторським сценарієм заходу.
Сьогодні він був зроблений по тих мотивах, які і планувалися й до Нового року, і який відбувся. У нас один тільки утреннік ранок відбувся до Нового року. Вчора, слава Богу, нам вдалося, в нас відбулися теж ранки. Отож, ми сподіваємося, що ми все-таки таким нелегким шляхом дійдемо до того, що покажемо усім діткам заплановані цього року ранки. І, користуючись нагодою, запрошую на суботу усіх тих, хто не потрапив зі школи чи з садочку, бо в суботу у нас теж будуть ранки на місто. А за якими мотивами? У нас готувалася казка за мотивами мультику «Зоотрополіс», тому що вийшла друга частина в цьому році. І перша частина теж дуже діткам всім подобалася, і саме мене надихнуло те написати сценарій по сюжету цього мультика. Ну, герої були тільки взяті з цього мультика, вся ідея моя була <clears throat> авторська. То, що коли я пишу сценарій, я використовую певні персонажі, а ідею беру свою і підлаштовую все під своїх учасників театру студії «Рампа».
У святкових ранках були задіяні учасники 9 творчих колективів Палацу культури «Дружба». Вони представили театралізовані сцени, вокальні та хореографічні виступи. Також для дітей провели конкурси, за участю яких вони отримали подарунки.
Перший раз я проводжу такі конкурси. Контролювати це діти, це потрібно розуміти, що їм треба буде допомога, особливо якщо це садочок, вони дуже маленькі і допомога там точно їм буде потрібна в складних конкурсах.
Що сьогодні було під час заходу?
Ой, ну, це конкурси, детективна розв'язка, весело.
А от сьогодні ще й було підкріплення, такі танцювальні вокальні номери. А от взагалі, як проходили репетиції, коли ви всі разом там збиралися, генеральні репетиції?
Генеральні були так, збирались, виходили по очереді всі. Подивились, тільки змогли на всіх завтра, бо немає такої можливості, тому що треба тут готуватися, рішати, кому мікрофони будуть, допомагати.
Сьогодні яка роль у вас була?
Феї.
А от взагалі, що мала робити фея? Чи добра вона, чи погана вона?
Добре.
Те, що в кінці от ви вийшли всі, зажгли ялинку і ще й так посипали конфеті, як в цей момент було?
Ой, дуже класно, да. Ну, там мала ще крутитися ялинка, і за того, що нема світла, вона не крутилася.
А так нормально.
Відвідати святкові ранки приходять вихованці дитячих садочків та учні шкіл. Щоразу заходи збирають повну залу глядачів.